Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронете ваших кошельків, мені нічого від вас не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу нагадати, що нас створив Бог. Бог, який створив небеса, який створив землю і нас, любить нас, людей. Бог настільки полюбив кожного з вас, кожного, хто тут знаходиться, усіх, настільки сильно полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас врятувати. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас. Дорогі люди, багато хто з вас, або дехто з вас, хто вірить в Ісуса Христа, так і не знає, для чого Ісус приходив на цю землю. Сповідують Ісуса Христа, святкують і Різдво, і Пасху, но так і не розуміють, для чого все ж таки Ісус приходив на цю землю, для чого Він помирав і воскрес. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Святе Письмо, там написано, там все чітко розписано, написано, і всі пророцтва, які були про Ісуса Христа, вони сповнилися. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас спасти, для того, щоб спасти людей своїх від їх гріхів. Всі люди є грішні. Усі. Нема праведних жодного. Дорогі люди, но прийде час, коли ми будемо стояти перед Богом і будемо давати звіт за своє життя, за кожне пусте слово чи гниле слово людина буде відповідати. Неважливо, скільки би ти не зробив гріхів, один чи 10. Біблія говорить, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. І погана новина в тому, що розплата за гріх – смерть. І нам прийдеться відповідати за свої гріхи. Но є добра новина, Євангеліє. І добра новина – це те, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, дар Божий – вічне життя. Це дар. Багато людей намагаються заслужити це, заробити грошима, добрими справами. Добрі справи потрібно робити, це добре, але добрими справами не можна заслужити. За дар не потрібно платити. Коли людина приймає дар, її серце робиться вдячним, і вона робить добро іншим людям. Як дар і як вдячність Богу. Дорогі люди, Біблія вчить, що усі люди потребують прощення, що усі люди мають покаятися.
В Біблії написано, Бог наказує усім людям скрізь повсюду і усім покаятися. Це єдині умови для того, щоб ми були прощені, спасені і потрапили до раю. Це щире покаяння, тобто визнати себе грішним перед Богом. Не потрібно, не обов'язково перечислювати усі свої гріхи. Їх дуже багато. Потрібно просто визнати: я грішник, я пропащий в гріху. Дорогі люди, померти у своїх гріхах без Ісуса Христа, це означає провести вічність в пеклі. Но якщо людина щиро визнає себе грішником і повірить в Ісуса Христа, повірить в Його жертву, що Ісус Христос, Він заплатив за тебе. Ісус Христос, Він проливав кров свою святу за нас, людей, і Він воскрес. В Біблії написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Дорогі люди, Біблія закликає: покайтеся, покайтеся у своїх гріхах, увіруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить нас, прийміть цей дар життя вічного і на вдячність Богу читайте Слово Боже, моліться і робіть добро іншим людям. Тільки через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, ми можемо потрапити до раю. Дорогі люди, ми сьогодні очікуємо закінчення війни, коли припиниться ця війна, коли прийде кінець. Ну чи чекаєте ви зустрічі з Богом? Людям потрібно приготуватися до зустрічі з Богом. Коли прийде Ісус Христос на цю землю вдруге, ніхто не знає. Но тут написано, коли Він прийде. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте, коли люди не очікують приходу Ісуса Христа, тоді Він і прийде. Сьогодні дуже багато суєти, дуже багато клопотів, не рахуючи війни, що людей відволікає від Бога. Дорогі люди, є ті люди, які проголошують Боже Слово не заради того, щоб собі щось мати, але заради того, щоб усі, хто почують, могли увірувати і спастися. Так вчить Писання. Дорогі люди, я вас закликаю, покайтеся, вірите в Христа, прийміть дар життя вічного і будьте вдячні Богу. На вдячність Богу читайте Біблію, вникайте в Писання, моліться і робіть добро, допомагайте іншим людям. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Я хотів би помолитися. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, бережи Україну, помилуй народ України і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені. Гарного дня.